На Тернопільщині виготовляли і тут же продавали фальсифікований алкоголь. Це напередодні Нового року виявили працівники податкової міліції. Причетних до шахрайства осіб затримали. Сьогодні триває досудове розслідування.
Під час санкціонованих обшуків, які проводилися у підпільному цеху в місцях реалізації фальсифікованої продукції, було вилучено 1500 пляшок фальсифікату, 495 марок акцизного податку з ознаками підробки, спирт, знаряддя, яке використовувалося для вироблення даного фальсифікату, ну і значну кількість порожньої тари та корків. Підроблена продукція, будемо казати, виготовлялась під видом брендів відомих українських виробників та упаковувалась відповідним чином з метою надання їй товарного вигляду.
Кілька таких же злочинів працівники податкової міліції фіксували і протягом усього 2015-го. Так, до прикладу, за минулий рік вони вилучили фальсифікованих підакцизних товарів на суму майже 4 мільйони гривень. Тож, аби заощадити і власні кошти, а головне – зберегти своє здоров'я, у фіскальній службі радять тернополянам бути більш уважними.
Область виготовлення нашої горілки є 19 код. Тобто наша горілка, яка виготовляється, має код 19. Якщо, може, пам'ятаєте, колись на автомобільних номерах код був 19, 14 і це. Тут ми бачимо код 11, так.
Бачимо, на нових пляшках це має бути нова етикетка. Значить, при використанні тари такого типу, то має бути корок закручуватись щільно, і корок тут корок ну, не закручений майже руками. Також однією з ознак це є наявність осаду.
До слова, за виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв і використання підроблених акцизних марок Кримінальним кодексом України передбачене позбавлення волі терміном до 10 років.